Хрест мій у трояндах, я його несу, він моє багатство, я його люблю, він моє багатство, я його люблю. Хрест мій у трояндах треба донести, а уста шепочуть: Боже, поможи, а уста шепочуть: Боже, поможи. Хрест мій у трояндах, стежечка моя, я по тій стежині зайду до Христа, я по тій стежині зайду до Христа. Хрест мій у трояндах, радість і життя, він моє спасіння, там на небесах, він моє спасіння, там на небесах.